Розпаковка мого невеликого замовлення. Саме перше це вітаміни. Wellness Pack називається, для чоловіків. Сюди входить астаксантин, вітаміна і дві омеги. Також для чоловіка замовила піну для гоління, тому що була на знижці. Скористалася такою можливістю. Також дві туалетні води замовила для себе і дочки. Була акція по 250 гривень, якщо береш дві. А так було трішки дорожче. І тому замовила квіткові на осінь. Також замовила собі патчі, тому що маю проблему з мішечками під очима, а ці патчі з ківі дуже класно їх прибирають, мені освіжають і підтягують. Замість плати за доставку я обрала такий міні-спрей, парфумерна водичка, і за доставку не платила. А це була акція також: при покупці будь-якого продукту для уходу за обличчям можна замовити пов'язку для голови за акційною ціною. Тому я замовила собі. Замовляла ось ці патчі і скористалася можливістю, замовила пов'язку на голову з бантиком. Ну і також тут іде ще у мене каталог, який зараз діє.